Привіт, дорогі мої глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, в цей нелегкий час в Україні, так, усім, усі розуміють, як важливо залишатися на зв'язку, тому що, щоб бути проінформованим, щоб попередити і зв'язатися з рідними, близькими, дізнатися, як у них обставини, так, щоб знати, що робити далі. Але особливо під час повітряної тривоги бачимо, наскільки погіршується зв'язок. Іноді з кимось зв'язатися просто неможливо. Це все робиться для того, щоб блокувати сигнали отих, що летять на нашу землю, так, і ракет, і безпілотників, але воно і впливає на мобільний зв'язок. Тож, невеличка відеоінструкція вам, як залишатися на зв'язку, якщо пропало світло, а це також зараз доволі часто відбувається. Якщо відсутня мережа, як перепідключитися до іншої, тому що можлива така ситуація, коли якась одна вийде з ладу, але інші будуть працювати стабільно і можна буде без проблем ними користуватися. Тож, як налаштувати свій телефон правильно для того, щоб залишитися на зв'язку в екстреній ситуації. Відеоінструкція, а потім ще трішки обговоримо.
Ну, по-перше, нам потрібно зайти в налаштування. В таких сенсорних телефонах найкраще це зробити, потягнувши шторку донизу і побачивши значок такої е, шестереночки. Так? Нажимаємо на її. Далі нам треба знайти сім-карти та мобільні мережі. Воно зачасту навіть відображається просто в меню телефона. Особливо це в телефонах таких більш старіших, кнопочних, як то кажуть. Нажимаємо сюди. Вибираємо. Якщо у вас телефон на декілька сім-карт, вибираємо ту, яку потрібно налаштувати, і бачимо пункт «Мобільні мережі». Тут стоїть автоматично вибрати мережу, тобто воно підключається до вашої мережі та яка сім-карта. Київстар до Київстара, Лайф до Лайфа, Водафон до Водафона і так далі. Так. Знімаємо цю галочку, погоджуємося. І воно каже, що буде вимкнутий мобільний інтернет, буде вимкнута передача даних, що це все може не працювати, що краще залишатися в вашій мережі. Но тим не менше, якщо ваша не працює, то це вимушені міри. Воно шукає усі доступні мобільні мережі в вашому регіоні. Пошук займає деякий час, тому набираємося терпіння. Краще це робити на якійсь відкритій місцевості, десь вийти, де хорошо ловить зв'язок, так, і щоб ви були в якійсь верхній точці, десь вище. Чим вище, тим краще ловить зв'язок.
Після того, як воно знайшло мобільні мережі, бачимо їх Київстар, Київстар три джі, два джі, Life два джі, три джі, Vodafone два джі, три джі, чотири джі. Тобто багато мобільних мереж знаходить. Пробуємо підключатися спочатку до вашої мобільної мережі, потім до якихось інших і перевіряємо якість. Отак просто нажавши, от, і ви все, зареєстровані в мережі. Після того, як ви зробили усі ці дії, зареєструвалися в новій мережі, обов'язково пробуємо комусь зателефонувати, чи це працює. І відправка ес ем ес. Чому попробувати відправку ес ем ес? Для того, щоб переконатися, що воно працює, тому що через ес ем ес зараз приходить дуже багато сповіщень про різного роду небезпеку. Тому перевірте на всякий випадок і це. Ну, дзвінки перевіряйте сто відсотків, чи працює, чи можете ви дозвонитись, чи можуть вам.
Як бачимо, немає нічого такого аж надскладного. На всіх телефонах це працює майже однаково, тобто оцей вибір мережі, так, сім-карти, ці всі пункти однакові, будь то кнопочний, будь то сенсорний телефон, простий чи наворочений, все це працює однаково, тому розібратися можна буде, якщо захотіти. Єдине, що там можуть якісь назви трішки відрізнятися, але суть повинна бути та сама. І ще хотілося б доповнити до цього, що навіть якщо ви переключаєтесь на іншу мережу, тобто зі своєї на іншу, раніше це був, називалося роумінг, і це було супер дорого, ну, в рази три-чотири дорожче, ніж ваш тариф. Тепер же ж це входить в ваш тариф, тобто мобільні мережі заключили між собою договір, що навіть в цьому роумінгу на період війни, на період оцеї російської агресії, е, вартість у вас буде залишатися тарифний план той же самий, тобто ви не будете платити додаткових коштів і, вибравши іншу мережу, просто яка буде ловити в вашому регіоні, просто залишитись на зв'язку, тому що може бути таке, що якась там вишка пошкоджена, так розгромлена. Просто підключаєтесь до іншої, там з Київстара на Vodafone або на Life, там, чи навпаки, і все. І користуєтесь мережею далі. Ну, звісно, якщо вони всі не розгромлені, тоді ситуація критична. В такому випадку радять вімкнути радіо, і тоді буде інформування по радіоволнам. Вони проходять набагато далі, тобто вишки набагато рідше. І, ну,
Вирогідність того, що вони будуть працювати, набагато більша. Але надіємося всамперед, що такого не станеться, так що все буде працювати хорошо, стабільно, що зв'язок у нас буде, що ми будемо в курсі всіх подій і що саме головне, перемога настане досить швидко. Тому працюємо заради перемоги, інформую вас, вчу отим всяким таким штучкам, щоб ви були в курсі. До нової зустрічі на каналі Народна Думка.